Військовий Степан Журавчик постраждав від розмінування під Донецьком. Чоловік зазнав травми хребта і тепер пересувається на візку. Після відновлення в реабілітаційному центрі відвідує безкоштовні сеанси іпотерапії для військовослужбовців у кінному клубі.
Багато хто говорив, що коні допомагають в таких, при таких травмах, як в мене. Тобто в мене спинальна травма. Попробуємо. Тому що воно допомагає розслабитись, тому що в мене є болі. І насправді знаходжусь тут, відволікає багато. Дуже відволікає.
Їм з конями легше спілкуватися зараз, ніж з людьми. Попавши в середовище спокійне, після хтось після контузії, хтось після травм, спілкування з конем їм контакт набагато ближче, ніж з людьми.
У реабілітаційному центрі психологом працює Сергій Тітаренко. У минулому військовий льотчик. У дві тисячі п'ятнадцятому російська ракета влучила в його гвинтокрил. Захисник отримав травму спинного мозку та дихальної системи. Позаду складна операція в Німеччині та відновлення в США. Під час реабілітації почав вивчати психологію і вже кілька років її практикує.
Ми набули травми психологічної, та, як суспільство, і тепер ми мусимо, як говорив один із моїх колег, мій вчитель і вчитель і товариш, та, ми всі тривожні, та, ми всі тривожимось. Та, і вилікувати це неможливо. Можливо навчитися тільки з цим жити, тобто адаптуватись до цього.
Психолог каже, українське суспільство має подолати опір психотерапії.
Інколи хлопці соромляться розповісти там свою історію, вони бояться осуду. Ну, бо у нас немає ще в культурі, та, що психолог – це е, людина, яка не осуджує, це третя думка, це конфіденційність і так далі. У нас ще цього розуміння немає в нашому суспільстві.
Багато українських дітей також пережили травму і мають навчитися з цим впоратися. Центр підтримки пропонує малечі арт-терапію під керівництвом художниці Наталії Павлюк.
Ну, моє головне завдання – робити цих дітей щасливішими. Чому? Тому що е, те, що взагалі зараз переживають діти і пережили, то не, не, не кожен дорослий може стягнути. То нам важливо, щоб от в цьому, в, ну, в цей момент, в цю секунду та дитина змогла бути е, ну, абсолютно вільною, е, щасливою, наскільки ми можемо це подарувати їй е, ту годину чи дві того щастя. І, як правило, воно дуже працює.
За оцінками ЮНІСЕФ, близько півтора мільйона українських дітей перебувають під загрозою депресії, тривоги, посттравматичного стресового розладу та інших проблем психічного здоров'я з потенційно тривалими наслідками. Олександра Кулібаба, П'ятий канал.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Бельгії з неоголошеним візитом. Про це він повідомив у своєму телеграмі. Глава держави візьме участь у засіданні у форматі «Рамштайн», проведе зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і главою Пентагону Ллойдом Остіном. Також він зустрінеться із прем'єр-міністром країни Олександром Де Кроо. Серед тем зустрічі передачі Україні винищувачів еф шістнадцять.
Глава Міноборони Бельгії Людівін Дедондер оголосила, що країна відправить в Україну кілька бельгійських еф шістнадцять з дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз на ваших екранах ви бачите спілкування президента України Володимира Зеленського із пресою.
Сьогодні я приїхав на Рамштайн. Yeah, yeah, I have to answer already. Yes, well, I can't, I, I said already, it's very important that there are priorities.
Бачимо наживо його розмову із представниками іноземних, наскільки я бачу по мікрофонах ЗМІ.
Air defense systems. Defense, so it's not just basic words.
Я думаю, що найближчим часом ми зможемо почути, про що говорив президент, і вже озвучити його заяви, які були сказані в прямому ефірі.
We have very concrete things, and we need them in very concrete, you know, very concrete geographic points on our land.
шістнадцятий «Рамштайн» вже розпочинається у Брюсселі. Прибуття учасників зустрічі можемо бачити знову ж таки наживо. В зустрічі візьмуть участь представники близько п'ятдесяти країн. Головуватиме на засіданні міністр оборони США Ллойд Остін, а Україну вже вдруге представлятиме очільник Міноборони, зокрема Рустем Умєров. На засіданні обговорюватимуть ситуацію на полі бою, а також потреби Збройних сил України в контрнаступі. Очікують, що на зустрічі США оголосять про новий пакет військової підтримки. Як повідомляє «Голос Америки», його сума може становити близько двохсот мільйонів доларів. Він може містити боєприпаси для «Хаймарс», ракети для П П О, артилерійські снаряди і протитанкові ракети ТАУ. Про нову допомогу оголосить і Британія, йдеться на сайті уряду країни. Пакет на сто двадцять три мільйони доларів міститиме обладнання для розмінування, обслуговування транспортних засобів і зміцнення оборонних конструкцій для захисту критичної інфраструктури. Крім того, у Брюсселі відбудеться друга зустріч Ради Україна-НАТО. Від учорашнього ранку окупанти штурмують позиції Зе Ес У на Авдіївському напрямку. За даними Генштабу, напередодні в зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» три батальйони росіян за підтримки танків та броньованих машин атакували Авдіївку, Тоненьке, Керамік та Первомайське. Але ці укріпрайони ворогу виявилися не по зубах. Наші воїни відбили усі атаки і не втратили жодного метра землі. Аналітики Діпстейт назвали вчорашній день одним із найважчих на цій ділянці фронту. За їхніми даними, колони загарбників наступали з Красногорівки, Новоселівки, Другої, Водяного, Пісків та Веселого. Росіяни сподівались на бліцкриг. Вони провели висадку сотень піхотинців, які досі блукають по сірій зоні, і задіяли колосальну кількість військової техніки. За оцінками аналітиків, якби не злагоджена робота сил оборони, цей наступ загарбників міг би мати серйозні негативні наслідки для України. Звісно, нині ситуація біля Авдіївки залишається напруженою, там точаться бої, однак першу навалу армії Р Ф таки відбили. З обстрілів почався ранок на Харківщині. Окупанти били реактивними системами залпового вогню і завдали ракетного удару по Боровій.
Чільник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що люди не постраждали. Пошкоджені два житлових будинки. Напередодні через ворожий обстріл поранений житель Курилівки. Він у лікарні. В селі побита оселя. Крім того, москолота цілила ракетами по селищу Великий Бурлук. Поранені троє людей, двох із них ушпиталили. Пошкоджені десять будівель і чотири автомобілі. Росіяни вдарили з гелікоптера по приватному домоволодінню у Басовому. Дві домівки були під прицілом росіян у Петропавлівці. вісімсот двадцять російських окупантів знищили українські захисники минулої доби. За даними Генштабу Зе Ес У, від початку повномасштабного вторгнення наші воїни демілітаризували майже двісті вісімдесят чотири тисячі росіян. Подбали й про техніку ворожого війська, і ще тридцять чотири танки загарбників і дев'яносто одна броньована машина піхоти перетворилась на металобрухт минулої доби. Не стало в кремлівського війська і вісімнадцяти артилерійських, і однієї реактивної системи залпового вогню. Навічно замовкла ще одна установка Пе Пе О противника. Крім того, у вівторок наші захисники примусово приземлили російський винищувач Су двадцять п'ять і дев'ятнадцять військових дронів, що заблукали в українському небі. Істотно оптимізували <clears throat> наші оборонці автопарк ворожої армії. Від учора у росіян не заводяться іще двадцять військових автомобілів та чотири машини спеціальної техніки. Армія оборони Ізраїлю вразила понад чотириста п'ятдесят цілей бойовиків Хамасу поблизу сектору Гази за останню добу. Про це йдеться у повідомленні Цахалу. Ударів завдали по районах Аль-Фуркан і Ат-Туфа, осередках терористів. Як передає Сі Ен Ен, через напад бойовиків Хамасу в Ізраїлі загинули щонайменше тисяча двісті людей, більш як три тисячі поранені. Палестинська сторона повідомляє про щонайменше дев'ятсот загиблих зі свого боку і ще близько чотирьох тисяч п'ятсот поранених. Водночас в Ізраїлі приземлився перший літак із військовою допомогою від Сполучених Штатів. На борту, зокрема, боєприпаси. Американський президент Джо Байден також пообіцяв країні передати перехоплювачі, які посилять систему «Залізний купол». Це питання згодом розглянуть у Конгресі США. Сполучені Штати можуть одночасно підтримувати Україну і Ізраїль. На цьому наголосив радник з національної безпеки США Джейк Салліван під час брифінгу. Він зауважив, що Вашингтону вигідніше підтримувати Україну зараз, щоб російська агресія не поширилася на всю Європу.
It is so much more cost effective to take the action now as opposed to pay the huge price later, a price that might ultimately, as it has in the past, require the actual deployment of American troops to combat.
Набагато ефективніше вжити заходів зараз, ніж платити величезну ціну пізніше. Ціну, яка зрештою може вимагати розгортання американських військ для участі в бойових діях.
So better to support the Ukrainians as they stand firm against Russian aggression and do so on a sustained basis.
Тож краще підтримувати українців, оскільки вони твердо протистоять російській агресії, і робити це постійно. І в нас є бюджет для цього.
And we have the budget wherewithal to be able to do that.
У нас також є бюджет, щоб забезпечити Ізраїль тим, що йому потрібно.
We also have the budget wherewithal to be able to provide Israel what it needs.
Ми рішуче відкидаємо думку про те, що США не можуть одночасно підтримувати волелюбний народ України і державу Ізраїль.
And we firmly reject the notion that the United States of America cannot at once support the freedom, freedom and loving people of Ukraine and
And
Поширював російську пропаганду і співпрацював із військами окупанта. Ес Бе У оголосила підозру колаборанту. Зловмисник громадянин України Данило Деркаєв, уродженець Довжанська на Луганщині. Після окупації регіону зрадник став членом самопроголошеного молодіжного парламенту Ел Ен Ер і головував у його комісії зі зв'язків із громадськістю. В лютому цього року він почав працювати так званим військовим кореспондентом ем ве ес Псевдореспубліки. Деркаєв поширює наративи братнього народу, руського міру, виправдовує збройну агресію ер еф і стверджує, що Донбас обстрілюють війська зе ес у. Зраднику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Деркаєв на проросійських медіаресурсах систематично публікує прокремлівські відео та тексти щодо діяльності окупаційної адміністрації та незаконних збройних формувань з метою формування громадської думки серед населення і світової спільноти про нібито легітимність окупаційної влади, законність дій представників держави-агресора. Досудове розслідування триває, оскільки фігурант переховується від правосуддя на тимчасово окупованій частині Луганської області.